Financial Times повідомили з посиланням на високопоставленого чиновника, нібито Путін планує окупувати Одесу, і це його така мрія, бажання X, так би мовити. І лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може серйозно погіршитись для України до цієї осені. І тут все залежить саме від військової допомоги союзників. Якщо говорити про ось ці плани, чи то пак мрії Путіна захоплення Одеси, вже чули ми їх неодноразово, але тим не менш, наскільки реальний такий сценарій, враховуючи протяжність фронту, і чи дійсно така загроза реальна?
Ну, про ці загрози ми знаємо вже з двадцять другого року, це для нас нічого нового нема. Ситуація в двадцять п'ятому році кардинально відрізняється від того, що було в двадцять другому році для нас, тому що ми вже не ті, як починали цю війну, ми вже маємо досвід, ми маємо е, підтримку, ми маємо вже власні напрацювання. Тому неможливо навіть теоретично розглядати будь-які там спроби думати навіть в Москві про те, щоб можна було захопити Одесу. У них нема для цього ресурсів. Просто нема ресурсів. Вони фактично зараз кинули на ці останні, я думаю, свій останній наступ, те, що вони накопичували протягом кінця двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого років. І тому тут не про Одесу їм треба думати, а про те думати, як реалізовувати ці вказівки, політичні вказівки з Москви, хоча б щось просунутися на фронтах дві тисячі кілометрів цієї війни.